От чому фільми знімалися дронами? Для того, щоб кожен, хто не міг побачити, наприклад, театр Національної опери і балету або Михайлівський собор і так далі, могли очима дрона всю цю історію для себе уяснити і побувати всередині. Так ми знімали і Національний університет Тараса Шевченка. І коли почалася війна, хлопці пішли цієї родини захищати Україну, а жінки з дітками, ми їх вмовили виїхати. Виїхати чому? Тому що діти маленькі, і все-таки в Києві було на той час дуже небезпечно. Ми розуміли, що це дасть їм можливість вивчити мову дітям в першу чергу. І от мама, яка виїхала, дружина одного з хлопців, хто намагався передати через дрони всю красу нашої України, Марія Правда, написала книжку про Голодомор. Чому вона виникла? Так само знімався з дрона і музей Голодомору у нас в Києві. І коли вони пролітали дроном, вони побачили своє прізвище Зброй. Там же є люди, які, ну, загинули від Голодомора. Їм стало цікаво, чи має це прізвище якесь відношення до їхнього роду. Почали робити дослідження і виявилося так, що це саме їхній рід. І ця книжка написана про тих, уявляєте, да, от як одна справа породила другу. А, про тих, хто жив перед ними і хто пережив, на жаль, цю велику трагедію. Ще раз от дякую Людочці, яка принесла сьогодні до нас пшениці колоски, лаванду, як вона сказала, що це, да,
Лаванда — це краса, а пшениця — це голод, голод, що спасло людей, колоски.
да, це те, що спасло. Саме колоски врятували життя. Я б хотіла, давайте зараз от просто кожен там по декілька речень прочитає. Там, де тече Ятрань. Ятрань – це річка, яка протікала в Україні. Ну, я почну. Видавництво Старого Лева, дві тисячі двадцять третій рік. Ілюстрації тут Людмили Стецькович. Про цього маленького хлопчика. Миша, тоненькі вуса на довгому носі, які ще мить тому стирчали з нори, хутко сховалися назад. Писк та шкряботіння стихли. І хто тебе просив так зойкати? Засичав я до Левка. Як не зловимо що сьогодні, то як глядитиме Яринку завтра? І Яринка, що й нічого нині не принесемо. Левко мовчав.
Нашу сестричку, дворічну Яринку, він любить найдужче з усіх нас. Хіба тато трохи сильніше. Я знав, що не маю сварити Левка за той зойк, бо йому лише п'ять, а мені дев'ять. Мав би звикнути, що Левко не завжди розумне робить, але однако не стримався. Правду казати, то я сам би скрикнув, якби та миша спіймалася. А тепер ані миші, ані настрою. Не журися, Левцю, ще біля іншої нори полежимо. Спіймаємо, може, когось. Я взяв прозору руку брата до своєї, і ми тихо поповзли полем. Минав другий день, як ми нічого не їли.
Непевні сніжинки. Уже далеко за покрову, а снігом ще й не пахло. Яблуні та горіхи у саду досі стояли в листі. Та я знав, що то недобре. Як на покрови, як на покрови та пізніше листя на деревах, чекай на люті морози. І хай би як сильно я не любив зиму, а цього року думка про Різдво, снігову бабу та борсня в снігу не гріла. Тато легенько обійняв маму та витер її сльози з лиця. Не плач, не журися, бо тим ані відведеш, ані зупиниш лиха. Маємо все зробити правильно, щоб перебути скруту, а там, дай Боже, будемо здорові, дочекаємось весни, а тоді вже й літо, і новий урожай. Тато щойно повернувся з двору, де стрів діда Миколу. Про що говорили, про що шепотіли. Того я не зміг почути, бо мусив помагати мамі з вечерею. Наїдки наші з початком осені стали геть немудрими, тому роботи було небагато. Розкласти пару картоплин, трохи пшоняної каші, кілька червонобоких яблук, поставити глек молока від нашої корови Найди. А все ж мама просила, аби я був поруч.
Хоча я й не чув, про що тато говорив із дідом, але догадувався.